На супутникових знімках ЗАЕС видно появу нових об'єктів на даху четвертого енергоблоку, про мінування якого повідомляв Генштаб. Фото були зроблені п'ятого липня. До чого там можуть готуватися окупанти?
Дуже висока імовірність, що так звана ядерна провокація таки буде, але мені видається, що це не буде підрив самого кожуха електростанції чи самого реактора. Оці боєприпаси, котрі вони розташували, найімовірніше, це якісь невеликі, невеликі боєзаряди, направду, невисокої потужності, яких завдання зімітувати нібито артилерійський обріз, обстріл українською стороною. Які цілі переслідує Москва, якщо нам вдасться до такого кроку? Перше, це все ж таки, ну, вони борються за те, щоб Захід нарешті пішов з ними на переговори, на переговори, бо їм критично потрібна стратегічна передишка в такому контексті. І друге, це може трошки дивно буде звучати, але все ж таки пам'ятаємо, що будь-який тиранічний режим тримається виключно на лояльності власного населення. Одноденний бунт Пригожина показав, що не все Путіна так добре із підтримкою своїх посполитих. І, і от такий потенційний крок, якому обов'язково звинуватять Україну, матиме стратегічну мету реконсолідувати навколо фюрера оцю свою власну бидломасу з дуже простим посилом. Дивіться, які ці укронацисти не люди, не мають нічого святого, б'ють навіть по атомній електростанції, і в нас немає іншого варіанту, як консолідуватися і підтримувати власного фюрера. Бо, бо як тільки фюрер втратить підтримку населення, його, скоріше за все, буде чекати смерть. От давайте ми пригадаємо долю Муаммара Каддафі, Саддама Хусейна, Слободана Мілошевича чи, скажімо, Хосніка, Хосні Мубарака, який не загинув, але все ж таки шість років просидів у в'язниці. Путіна такий сценарій не влаштує. Вони будуть робити все можливе, щоб піднімати як на найвищу точку власну пропаганду для підтримання власного режиму.
Міністр закордонних справ Польщі заявив, що в разі російського удару по Запорізькій АЕС відповідь Варшави буде адекватною. Про що може йтися?
Мені дуже-дуже, я також багато думав над цим питанням, не знаю, що вони можуть відповісти. Я не маю оптимізму і власного аналітичного чуття чи переконання, що після такого ядерного прецеденту він може таки скластися, нога натівського солдата чи іншої країни ступить на територію України. Ну, який є інструментарій у Польщі, ну, та, на мій погляд, все, що могли вони вже застосувати, вони застосували. Єдине, що, можливо, зросте рівень лобізму для прискорення передачі України ще більшої кількості якісного озброєння. Ну, чи має Польща якісь воєнні інструменти? Однозначно так, скажімо, Р двадцять два «Раптор» найкращі ударні винищувачі, перехоплювачі, бомбардувальники три в одному таки розташовані на території Польщі і начебто передані саме у користування польським силам. Чи така суперзброя, а це суперзброя, може бути застосована? Ну, не буду категорично казати, що ні, але це дуже малоімовірний процес.
Також на Рівненській атомній електростанції на тлі загроз із Білорусі відбулася ставка Верховного головнокомандувача. Чи існує загроза захоплення Рівненської АЕС?
Ну, я не уявляю, як це має статися. Пройти суходолом, ну, це практично неможливо, тому що треба проривати наші інженерні спорудження, котрі вже є по півночі нашого кордону. Там побудована своєрідна українська лінія Маннергейма, деякі ділянки мінування сягають, сягають шириною поза два кілометри, плюс погода працює і пора року на нашу користь. Це величезна мережа лісів, а також боліт. Рухатися можна тільки виключно дорогами. Як працювати на дорогах, ми навчилися на початку цієї війни. Дякуємо нашим союзникам за запасах ес джі ем сто сорок вісім Javelin і ен ел а у. Ми друга країна у світі. Ну, а висаджати повноцінний десант, скажімо, на гелікоптерах, чи заводити Іл сімдесят шість в наш повітряний простір, ну це само, самогубство. Попри те, що, на жаль, і сьогодні є доліт до мого рідного міста ракети, усе ж таки працювати по авіаційних комплексах ми також можемо. І з квітня місяця їхня авіація повноцінно у наш повітряний простір не заходить. Літак набагато зручніша ціль, ніж, скажімо, та сама крилата чи балістична ракета. Якщо вони відважаться на такий учинок, то це буде виключно акт самогубства.